Панове, привіт! Протягом останніх кількох днів E A Sports випустили чимало нових промокарточок, і я підібрав одразу три для себе, які підійдуть в мою команду: Бернарду Сілва, Джоелінтон і Гомес. Після перемоги над Барсою Шахтар знову претендує на вихід у плей-офф Ліги Чемпіонів. Для цього завтра треба набирати три очки в матчі проти Рояла Антверпена. Якщо у вас є прогнози, то Favbet до ваших послуг, а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе дуже приємний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Джоелінтон в мене такий, що має бути дуже працьовитий забирати м'ячі. Бернарду інколи, якщо забере м'яч дуже добре, як не забере, то сподіваємося, що Джоелінтон допоможе, але Бернарду Сілва має творити в атаці. Він має крутитися з м'ячем просто як Лео Мессі, коли йому було двадцять п'ять. Я на це сподіваюся. Але мені подобається, що і той, і другий на високих воркрейтах. Джо Гомес! Поглянемо. Ліверпуль має такий календар, що Гомес може отримати всі апи. Це реально. Він може отримати плюс два по рейту і плюс два плейстайли. Ну і по статах зараз він цікавий, але тут треба подивитися з ним пограти, чи він забирає м'ячі, чи пробігає повз, бо плейстайли в нього лише блок. Але Данк теж без плейстайлів грав, тому поглянемо. Є швидкість. Є, всім вистачає. В нас нарешті новий тренер! Разінель! Погляньте, які потужні склади в другому дивізіоні. До речі, відкинули дивізіони, треба проходити все, щоб в еліту повернутися. Добре, Джоелінтон дуже міцна спина. Одразу відчув. Бернарду на ер один пішов. Бернарду Сілва. Бернарду Сілва! І зараз правим стіком суперник зіграв. Але дриблінг Бернарду Сілва я вже оцінив. Без офсайду. Ой-ой-ой! Як він зараз дивно потягнув кіпера. Упс. Упс, Гомес треш. Ох, Шмейхель перший сейв. Якісно. Гомес. Є-є-є. Ну цього разу не можна, не можна профукати. Сон! Загубили. Тому і грає перший матч розминкою. Бо вчора не грав і бачите, скільки вже виходів загубив. М.
Прекрасно, Сональдо, але Бернарду Сілва як там гарно все виконав. Бернарду Сілва! О, а, я повірив, що м'яч у ворота. Ні, як шкода. Круто. Зелений, питань нема. Гомес. Опа. І Михайло! Мудрик! Ось він! Ха-ха! Мій суперсаб за сто мільйонів. два-два. Ну що, розігрілися, тепер можна і у велочку. І, до речі, подобається, що у Шмейхеля є так багато плейстайлів. В нього немає тільки rush out, а рашу я сам за допомогою трикутника. Він виходить на навіси, він грає ногами, сейви з ногами — це круто. І кидає далеко. Ukraine! Динамо Київ! Поглянемо на склад, теж є Шмейхель, Упамекану, які інформи. Яка... Роналдіньо, а як то так? Якийсь моцний суперник? Ололо. Добре. Обікрали і один-один Франческолі. Угу. Можна цікаво щось тут зіграти, організувати. Чудово, Франческолі зорієнтувався, пропхав м'яч на Віні, і тепер в нас плюс один. Чую Лінтон. А отаку. І Сональдо. Є плюс два для нас, три один. О, джі джі. Ага, ага, ага. Еусебіо. Невже з С Б Ч на легенду? Ой-ой-ой! А, неробоча нога Бернарду, але як файно там Сон трекбек дав. Онсайд. Файно. Віні. Віні. Спокійно. І ти дивися. Бляха, встиг ніби. Тут до Патео. Добре. Но.
Є один нуль, ми підійшли ближче до одинадцятиметрової позначки, і Куртуа вже не рятує нарешті. Бернарду Сілва. Що там далі, Родріго? Чи Франческолі? Ой, Родріго! І, і, і ти дивися, Тео дає блок, я в шоці. Ну нащо? Добре, тут не вийшло. На! Є, нема. О, вау. Забити ще. Подобається, як Гомес біжить. Всі закидання йому за спину, чи передача на хід він з'їдає. Можна, там кинули фланг. Сон. Є. Чудово. Путельяс ось там. То, напевно, буде чотири три два один, я думаю. Перебудова. О-о, біда. Задалеко дали зайти, так не можна. Опа. Джоелінтон! Індивідуальний гол абсолютно. Забирає м'яч. Тоді соло прохід, пробіжка і фінішинг. Молодець. Добре, Джоелінтон. Ох, Блан. На. Бляха! Ахаха, який удар, Сон, який удар. Класика, якісно, два один. Це дупа. Це привоз. Ей, треба перерва після цього матчу, треба перерву. Мізки не варять. Не можна так привозити. Є! три два. Віні Джуніор, цей розіграш такий страшний для суперника закінчився тим, чого він не боявся. Пропущеним. Не переключився. Франческолі плюс один. Добре.
Чекався там finesse. Та не буде фінесів, забий. Ну, ти зупинишся з тими фінесами чи ні? Питаю, ну третій раз за п'ять ігрових хвилин, ну та схаменися, ну та ж читається, гей. Ну. Є. Плюс два я не віддам. Угу. Тут тільки Рауль не з типових метових представників. Але й той. Джолінтон. Дуже добре. На! Ну, ну, слухайте, я сьогодні щось дивуюся зеленим таймінгом Трівели Родріго. В нього з цієї позиції не раз вони залітали. Щоб от з моменту, як я його зібрав із БЧ, до, от, до сьогодні. І я не розумію, what's happening. Чому удари його таки перестали залітати? Летять гарно, але повз ворота. Джо. Ось що ми маємо. Станом на зараз. дев'ять нуль. Але багато блоків. Ну, заходить нарешті цей гол і цього разу без зеленого таймінгу, але Родріго виконав. Є! Парадоксально, був зелений таймінг, полетіло дуже красиво, але повз стійку, не було зеленого таймінгу, влетіло. Так і живемо. Але треба бити, бити, бити! Добре. Чудова робота Менді, можна втекти. Віні, Віні, Віні. Віні, бляха, двічі даю правим стіком, і він не дає ривок, що за срака? Він просто не дав прискорення. І ось він, Джо Гомес. І ось його швидкість. Як зараз добре ця швидкість зіграла. Що це, бляха, ви робите? Шмейхель? Нам потрібна пауза. Переосмислити. Це був перший удар суперника в цій грі. Ну, перед тим, щоб був заблокований від Сона. Тому його записали як другий. Не Шмейхель руїна, геймплей, E A Sports. Передача була на захисника, і вона до нього летіла. Чому там Шмейхель понісся грати головою? Я такого ще не бачив. Щоб не робити таке далі, треба таке побачити. Я такого ще не бачив. Ідеальний матч проводити і отримати такий гол. Добре. На халяві! два один після відскоку з удару Бернарду Сілви. два один. Родині на фланг. Ну, що є, то є. Що є, то є.
І зараз Ер один Дембеле. два-два. Давай. Е, я вже вводив на Трівелу Бернарду. Градус. Ох ти, червона пішла, тут друга жовта. <coughs> Друга жовта для Сона. Бернарду треба сюди. Вивести його зараз. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Мудрик, Тео, Лоренте, Максимен, Опенда. П'ятеро одразу. Серія пенальті. Є. Нічого собі, я відпустив той стік, а він все одно пробив вліво. Що це? Добре. П'ять з п'яти! І Мудрик забиває переможну пенальті. Йому вистачило холоднокровності не просрати нашу безпрограшну серію, яка триває вже п'ятдесят з чимось там матчів. Let's go! Другий номер моєї команди, молодець. О, я в шоці, просто Кантона і Жиноля і рарна мета. Ей, що за хрінь? Джоелінтон прекрасно. Єй! Франческолі викрутився там. Технічно, технічно. Добре, Джо. Ні. Задрочено, виявляється, задрочено. Соналдо! Є! Ай. Бочечко моя Джо. Тіаго Сілва. Шмейхель, молодець. Холоднокров. І дивися в сраку відбір. Супер, супер. Ну, в сраку відбір це нереально нічого зробити. Ти просто з м'ячем і тобі в сраку дають відбір. А що ти зробиш? Нічого. На! Сікофа там! На! Ха-ха-ха!
А, Джоелінтон, ну ти не можеш так грати, як я хочу. Правий стік. Але вся гра одне й те саме. Курво, скільки тих відскоків і... Чотири матчі залишається, і в мене є відчуття, що, що може пора повернути Модріча Беллінгема. Бернарду дуже веселий за нього пограти, дуже. І Джоелінтон дуже працьовитий. Але Бернарду трішечки не вистачає дефу, який є у Модріча, а Джоелінтону трохи контролю над своїм тілом, яке поїло двадцять вареників за порцію, а через півтори години гра. Бо Беллінгем має плейстайли, при тому, що він потужний. І в нього є technical. І в нього є flair. Через це лівим стіком відчувається таким, що от можна ним покрутити. Загалом мені сподобалися всі троє, але в основі залишається лише Джо Гомес, оскільки парочка Беллінгем-Модріч, як на мене, виглядала трохи солідніше. Хоча і Бернарду Сілва, і Джоелінтон на свої монети зараз точно грають, а далі ще й претендують на апи, тож майте на увазі, можливо, хтось із них саме той, хто вам потрібний. Ну і на цьому поки все. Сподіваюся, відео вам сподобалося. Скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.